Статус зібрання, що відбулося у клубі Коцюбинського, так і залишився незрозумілим. Організувала його територіальна виборча комісія. Голова Людмила Демченко одразу повідомила, з якою метою зібрала людей.
Згідно закону про місцеві вибори дві тисячі п'ятнадцять, я, е, згідно закону, я змушена, не змушена, а маю право оголосити, е, оголосити підсумки, інформувати про підсумки голосування з виборів депутатів Коцюбинської селищної ради і з виборів Коцюбинського селищного голови.
Зачитавши підсумки голосування за селищного голову, Демченко запропонувала новообраним депутатам приймати присягу. Але у відповідь почула запитання щодо правомірності своїх дій.
Депутат по першому округу Лагода Андрій Миколайович.
Скажіть, де було, в яких друкованих засобах ЗМІ було оголошено результати про місцеві вибори в п'ятиденний термін згідно чинного законодавства? Назвіть мені.
Вибачте, будь ласка, це не стосується нашого регламенту, ми проводимо засідання.
Чому це не стосується? Де була постанова про оголошення? Чого ми тут зібралися? Де оголошення?
Постанова про оголошення була вивішена на сайті Коцюбинське, на офіційний сайт Коцюбинської селищної ради, а також в газету е, е, «Ірпінь», здається, газета «Ірпінь».
Сказала, що це не офіційний сайт.
Я вас попрошу, шановні депутати, ми тільки починаємо наше пленарне засідання, я вас прошу його не зривати.
Шановна голова Т В К, довірена особа кандидата Коцюбинського селищного голови, хотів вас запитати, що ми зараз з вами проводимо? Це є перша сесія.
Перше пленарне засідання Коцюбинської селищної ради.
Я зрозумів, скажіть, будь ласка, назвіть номер постанови і дату про скликання даної сесії. Це є принциповий момент, тому що ви повинні дати постанову, призначити дану сесію. Якщо у вас немає постанови, значить це є збори.
Свята, яка у нас постанова? дев'ятнадцять.
На збори, на зборах люди не приймають присягу.
Постанову про скликання сесії не показали, номер не назвали. Голова послалася на іншу постанову.
Рішення про прийняття визнання депутата обраним по першому і по певному округу від двадцять сьомого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Номер рішення е, постанови двадцять сім дроб один.
Із залу продовжували лунати питання щодо законності таких дій. Голова стояла на своєму, екс-кандидат на посаду мера Ірпеня Євген Мельничук вимикав мікрофон перед уповноваженою особою партії «Нові обличчя», голова Т В К кликала на допомогу міліцію, в залі стояв галас, аж поки до трибуни не підійшов народний депутат.
Сольвар, Сольвар, Руслан Сольвар. Да.
Член «Удару». Знаєте, партія «Удар». Да. Ні, не Мосійчука, партія «Удар», Кличко. Знаєте? Ось, да, я член партії «Удар», а зараз, як говориться, приїхав на підтримку е, наших однопартійців і взагалі мене сюди запросили. Сьогодні мене запросили як гостя для того, щоб я, як народний депутат, контролював всі, не контролював, а спостерігав за подіями, які у вас розгортаються. Насправді, всім жителям села Коцюбинського, селища, да, село, селище, да, хочуть допомогти. Ні, ні, місто, будемо говорити місто. Не село, а місто. Значить, селище, добре. Щас, одну хвилинку, дайте я ж з вашого, да, ес ем те, хто як хоче. Дуже гарне місто, селище. Ну, шановні, хай, хай відійдуть. Давайте, давайте, щоб я говорив, не, не перебивати один одного. Друже, ну. Сьогодні, сьогодні дуже серйозна подія. Я приїхав сюди ще раз, хочу для того, щоб вам допомогти і розповісти вам, для чого ми тут всі зібралися. Для мене сьогодні перший день я перебуваю у вашому селищі і ознайомився з ситуацією. В першу чергу, з вашого дозволу, я хотів привітати нового міського голову, яку, одну хвилинку, яку ви обрали на сьогоднішню посаду. П'ять разів, наскільки я знаю, переносили її оголошення. Я правильно говорю чи ні? То давайте дивіться, одну хвилинку. Дуже гарні дівчата зібралися сьогодні, і я хочу вам їх представити. Новий міський голова, будь ласка. Дивіться.
Після нардепа таки надали слово представнику партії нових облич.
Пані голова, дозвольте мені слово.
Я ще нікому нічого не надаю.
Шановна громада, дозвольте, будь ласка, сказати слово.
Ви довго кричать будете, дівчата? Дівчата, довго кричать будете, ще раз питаю.
Представники громади,
Заспокойтеся всі, ви ж не даєте нікому слова нічого сказати.
безусловно, встановити результати виборів нам потрібно.
Оце нові лиця.
На сьогоднішній день проведені вибори, всі зацікавлені в тому, щоб всі сторони визнали свою поразку або перемогу, так? Ми не проти встановлення результатів, однак хотілося б, щоб вони відбулися з відповідності до вимог до закону про місцеві вибори. Я не просто Ми були в суді, у мене є ось постанова, хотів вам просто зачитати її для того, щоб всі розуміли, на яку-, на якій стадії ми зараз з вами знаходимося. Постанова Ірпінського міського суду від четвертого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року було на-, задоволено нашу позовну заяву та визнано протиправною та скасовано постанову Коцюбинської селищної виборчої комісії номер двадцять вісім від тридцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Та зобов'язана Коцюбинську селищну комісію розглянути нашу заяву, тобто кандидата на посаду Коцюбинського селищного голови Даніша Сергія Павловича, про проведення повторного перерахунку голосів виборців від тридцятого десятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Шановні представники територіальної виборчої комісії, ми не проти проведення першої сесії, але вона має відбутися лише після того, коли ви виконаєте умови закону. А саме, статті вісімдесят восьмої, яка говорить, що територіальна виборча комісія повинна оприлюднити результати місцевих виборів шляхом опублікування відповідних місцевих друкованих засобах масової інформації. Наскільки я знаю, такого на сьогоднішній день не було. Перша сесія повинна призначатися на підставі постанови. Постанова приймається на, на засіданні територіальної виборчої комісії, в даному випадку Коцюбинської. Хотілося дізнатися номер постанови, на підставі якої було призначено дану сесію, якщо це сесія. Якщо це збори, то кандидати не повинні приймати присяги, тому що це лише збори. Тому я хотів з'ясувати, третій пункт, який був вами оголошений, не зовсім для мене зрозумілий. Це сесія чи це збори оприлюднення інформації е, про підсумки голосування. Тому що як ми почнемо, так буде і далі. Якщо ми зараз зробимо неправильно, то далі будуть лише взаємні якісь непорозуміння і конфлікти. Ми хочемо, щоб ви до кінця зробили свою роботу і передали повноваження депутатам і чесно обраному міському селищному голові.
Можна я скажу?
Зараз, одну хвилинку.
Можна я скажу, шановний депутате? Вибачте, будь ласка. Сьогодні в Ірпіні теж відбулося перше пленарне засідання першої сесії. Перед нею теж я говорила з юристом Т В К і питала, де ваше оприлюднення Ірпінської міської ради і Ірпінського міського голови в засобах масової інформації. У них, на жаль, теж такого немає. Значить, з цього всього виходить, Ірпінська сесія теж не мала права проводити своє засідання. Ірпінські депутати міської ради теж не мають на сьогодні, з ваших слів, повноваження. Друге питання. Помовчте, будь ласка, всі! Сьогодні зачитана ухвала суду. Яким чином вона відбулася, не знаю.
Мене ніяким чином це не було повідомлення, ні мою комісію також. Мені цього повідомлення не було. Мені цього не було. Я не реєструвала.
Значить, є дуже проста ситуація, йде політична боротьба. Я розпочав із простого. Людину, Ольгу, вибрали, обрали згідно чинного законодавства. І сьогодні вона повинна вступити в свої повноваження. Інша сторона не дає так цієї можливості, придирається, прид, прид, які за, вона виграла закону. Тому я прошу всіх, я прошу всіх сьогодні, я правильно говорю чи ні, де голова Т В К, щоб ми її затвердили, а вже все інше, там розподіл, коаліцію ми будемо вибирати на слідуючих збор, не зборах, а на слідуючій сесії. Ось і все, чого ми зібралися. Тому я, дивіться, тому я прошу підтримати це рішення сьогодні і за це проголосувати. Нічого не сказали.
Після чергової перебранки нардепа з місцевими депутатами з емоційною промовою виступила Ольга Матюшина.
Проводьте з'їзд, будь ласка, і все.
Шановна громада, я прошу до слова. Перше, я хочу подякувати всім за ваш вибір. А ми сподіваємося, що новообрані, вельмишановні депутати будуть працювати саме на користь громаді. І ми всі дійдемо до згоди задля розбудови селища. Щодо юридичних питань, як юристу я роз'яснюю, рішення першої інстанції не набуло законної чинності. Це не рішення апеляційної інстанції. Не підмінюйте поняття. Окрім того, я хочу продовжити. Я ще раз щиро дякую людям. Я все зроблю для того, щоб не підвести ваші сподівання. Ми все зробимо з новообраними депутатами та за підтримки громади, щоб життя в селищі стало більш комфортнішим. Я всіх закликаю, перш за все, до конструктиву і до співпраці. В будь-якому випадку ми всі живемо в одному селищі. Вибори проходять, а ми і далі живемо. І виключно від нас залежить те, як ми будемо жити далі. Чвари ні до чого не приводять. Країна зараз в таких умовах, що ми не можемо собі дозволити і далі чубитися, кричати і зривати сесії. Дуже дякую.
Повинні виконати свою роботу і передати вам.
Дозвольте далі оголосити до кінця результати виборів. Люди добрі.
Щас, одну хвилину.
Ви представник, ви народний депутат і не даєте зараз
Одну хвилину. Щас. Давайте ми дамо змогу голові Т В К оголосити результати.
Пане Слюсаренко, заспокойтеся, будь ласка.
І хай, і хай, одну хвилину.
Заспокойтеся, хлопці.
І хай ми проведемо сьогоднішній з'їзд згідно регламенту. Хлопці, все, будь ласка.
Так сесія переросла у з'їзд. Голова Т В К оголосила імена обраних депутатів і закрила засідання.
Дякую. На цьому наше засідання оголошую, оголошую закритим. Прошу встати.
Шановні, шановні громада, сьогодні ви побачили, що перший раз, перший раз справедливість відбулася. Ми придали цьому з'їзду легітимність. І сьогодні ми оголосили нового голову сільської ради, який очолить громаду і вас не підведе.
Згідно, я ще не закінчила.
Я показав героїв.
Коцюбинської ради оголошено Оль, Матюшину Ольгу Володимирівну.
Скажите, пожалуйста, скажите, пожалуйста, вы народный депутат? Скажите, пожалуйста, вы народный, вот смотрите, что, почему она не дает всем?
На цьому сесії, на цьому наше засідання закрито.
Это начинает такая новый мэр? Это новый мэр так начинает. Я просто выборы, она начинает, и вы так начинаете.
Шановна громада, ще раз дякую. На даному сесію закрито.
Как вам не стыдно?
Під час гімну всі встають і мовчать.
А не
Програли, сидіть тихо! Чого пінитеся? Програли ти!
Сміється доля.
Слава Україні!
Вже на вулиці біля клубу незгодні з результатами виборів організували перегляд відеоматеріалів, відзнятих на виборчих дільницях, де нібито зафіксовані фальсифікації виборів. На кадрах точно видно, як в урну різні люди вкидають не п'ять, а значно менше бюлетенів. Поки юристи готують фахові висновки щодо виборів у Коцюбинському, жителі селища роблять висновки свої.
Я, я наприклад, розумію так. Ви балотируєтесь на мера я, допустим, да? Не треба лить бруд друг на друга. Дайте людям, щоб люди вибрали. Я правильно розумію? Вибирають її, вибирають мене. Да? А брудом ніколи не можна людину. На Даніша ти бандит, ти насильник. Для чого оскорблять людину? Мені все одно, буде Матюшина, буде друга, буде третій. Мені все одно, но некрасиво обливати брудом. Понімаєте, навіть з Верховної Ради він неправильно поступив теж. Чого не дати людині, щоб людина висказалася? Він право має. В кожен чоловік. Ми живемо в Україні, ми, ми, е, громада, ми маємо право свобода слова. Понімаєте? І для чого так поступати? Для чого? Дайте людині. Ти ж з Верховної Ради приїхав, то дай людині висказатися. Хіба так можна робити?
Люди не хочуть, щоб ними маніпулювали. Вони хочуть жити по-новому. В країні війна. Ми не хочемо війни в нашому селищі. Ми хочемо, щоб наше селище воно було кращим. Щоб всі казали, дивіться, як в Коцюбинському люди хочуть працювати. Ми хочемо, щоб команда депутатів так працювала, щоб ми ними пишалися разом з нашим мером. Вони повинні бути разом одною командою.
Людмила Лозова, Володимир Пономаренко, Ірпінь Т Б.